Ось що лишилося у нас від курей. Було їх 18, але вони зараз хворіють. І бачимо, це Ньюкасла. Ох, у півника. Бачите, такий чорний гребінець. Правда, він 2 дні взагалі ходив дуже слабенький. Тепер щось трошки співає і на курей заглядає. Ось який понос. Ну, такий жовто-зелений. Ще курочки. О, оця курочка. Бачите? Майже всі вони хворіють. Ось та дрімає ось там. Ну, спеціалісти радять не лікувати їх. Я їм давала доксициклін, а зараз вже й нічого не дають, виживуть, виживуть. Одних ми вже й закопали, а одні вроді би ожили. Будемо бачити. Якщо вони вийдуть з цього, то я зроблю їм ще щеплення, тому що курей придбала я на ринку і навіть не знаю, були вони щеплені чи не були щеплені. Але бачу, що не всі курочки. Ось та маленька курочка, ось оця маленька курочка, вона придбана раніше і залишилася тільки одна. І вона така маленька, і бачимо, вона чистенька і не хворіє. Напевне, вона була щеплена. Тому я вирішила своїм курчатам робити щеплення. Сьогодні закупила вакцину від Ньюкасла і завтра буду робити щеплення. А ось та он куняє. Там думаю, що з неї вже нічого не буде до ранку, вона і не доживе. А скільки вас тут лишилося? Ну, побачимо. Півник ніби трошки краще. Ось ця курочка дрімає. А ось та маленька, нічого їй нема. Ось той голошийка також зараз бачу, що хворіє. Не несуться вони. Дуже хвилююся, щоб хвороба не перейшла до маленьких курчаток, щоб ми встигли. Завтра я якраз можу їх вакцинувати. Що ж, побачимо, допоможе їм доксициклін чи не допоможе.
То не видно, треба лампочку, що це? То нічого не поможе.
А ну ще, Міша, одну, ще по дві каплі.
Вдихнув.
Пішло?
Вдихнув, так. Це що це?
М?
Так. Не вдихає.
Ти не скре. Все.
Пішло?
Да.
А, видиш, як воно треба тісно прижимати.
Не тісно.
Що ви, як ви себе почуваєте після вакцинації? Сьогодні 21 день, і ми вакцинували. Бачу, трошки понадувалися щось. Ну, будемо бачити, як вони себе будуть відчувати. Вакцинували Ньюкасла. О, вони їсти хочуть, ну зараз я дам. Але ще годинка не пройде. Все перерили, все переклали там, шукають все їсти, корм. Водички. Чого, зараз ми дамо їм все. Кажуть, що після Ньюкасла може бути 10% падіжу. Ну, будемо бачити. Поки вони всі, ми дивилися, всі такі чистенькі були, ніхто не поносив, ніхто, всі живенькі, всі чистенькі. Ай, дивися, як порпаються. <laughs> А ті тут збилися. Нічого, зараз я принесу вам водички, помиємо, все повимиваємо, все зробимо порядок.